Канал «Кіровоград» продовжує знайомити жителів області із системою захисних споруд. Нагадаємо, журналісти день за днем з'ясували, що в обласному центрі бомбосховища можуть містити лише 10% населення. Більшість захисних споруд побудовані на стратегічних об'єктах, заводах, підприємствах, лікарнях. Сьогодні ми розкажемо, де в випадку небезпеки можуть сховатися жителі Знам'янки і Олександрії. Ігор В'юн далі.
Спершу їдемо у Знам'янку. Місцеві жителі жаліються, де укриття знають, а попасти туди не можуть.
Там, на Востоке, был сигнал для всей Украины, что, ребята, задумайтесь, где оно, что оно и в каком состоянии находится. Живя в своей квартире Чайковского, 26, через дорогу Пролетарская, 57. Я это бомбоубежище и толщину стен знаю, и двери эти знаю. Я не смогу туда попасть, все закрыто, ключи неизвестно где. Люди района Чайка, так называемая, им некуда бежать. В Знаменке в этом плане бардак.
У Знам'янці 57 захисних споруд, у належному стані 14. Це ті, якими опікується Укрзалізниця.
Їх зберегли іще з часів Радянського Союзу, то і обладнання, і майнове забезпечення там знаходиться на належному рівні.
Одна з таких споруд знаходиться у підвалі двоповерхівки, ключі у завбудинком. Тут все як за радянських часів, табличка з обліковим номером на дверях. У сховище ведуть другі захисні двері. У спокійні часи мешканці зберігають тут власні речі. На період надзвичайної ситуації є щит з інструментами, радіоточка, медаптечка, але порожня. Також збереглися схема сховища і вентиляційна система, яку можна запускати вручну. 43 сховища у гіршому стані. Сергій Балан пояснюють причину.
Фінансування здійснюється по залишковому методу, і це теж дає відповідь на ці всі питання. Як завжди, в нас коштів не вистачає і, відповідно, не вистачає і на заходи цивільного захисту.
Далі їдемо в Олександрію. Захисних споруд тут 32. Частина з них віддалені від міста. Спеціалісти у неспокійні часи радять шукати прихисток у підвалах житлових будинків.
Укриття населення в пристосованих захисних спорудах. Це будуть в основному підвали, які знаходяться під житловими будинками. Міським головою поставлено завдання привести ці підвальні приміщення до прийому населення в разі ускладнення обстановки. Але в разі ускладнення обстановки основним видом захисту населення буде все-таки евакуація. Організована, неорганізована.
Самозахищатися вчать на міських курсах цивільного захисту.
Після проведення навчань керівники навчальних груп і слухачі, які в нас проходять заняття, доводять цю інформацію до своїх, як кажуть, навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, також до керівників підприємств, установ.
Це Олександрійський водоканал. Тут на балансі одна із захисних споруд, яка може захистити від надзвичайних ситуацій робочу зміну.
Розраховано воно на 100 чоловік, обладнана двома входами-виходами.
Обладнано ємністю для води на 250 літрів. Ємність для води перевіряється санепідстанцією міською і за висновками санепідстанції використовується, зливається питна вода.
У споруди два виходи. У загальній залі кілька чотиримісних лежаків, два туалети, обладнання сховища застаріле. Вентиляція зараз не працює, ремонтують двигун. Коли електрики не буде, свіже повітря можна нагнітати вручну. Користь подвійна. І свіжим повітрям подихаєш, і м'язи накачаєш. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.